Трас, тріс, трас. Я гусеничка, я гусеничка. Місіфу, вимкни світло, будь ласка. Місіфу, прошу, я не можу заснути. Місіфу, вимкни нарешті те світло. Яке світло, тут темно. От взяла мене, розбудила, а як тепер заснути? <laughs> Краще піду, вип'ю теплого молочка. М, смакота. О, Татті, вимкни музику. О, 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 як тут взагалі спати? Я так не засну. <laughs> Добре, лічитиму овечок. Може, допоможе мені заснути. Одна овечка, дві овечки, три овечки. <laughs> Тримай, Лілі! Місіфу, лови ти! О, о, подушечка, дякую. Га? Гайда гратись в раз, два, три, завмри! Обожнюю цю гру. І я. Раз, два, три. Завмри! Подивимось, хто завмер. Хто ворухнеться, починає спочатку. Хм.
Так нечесно, Татті! Ти змушуєш мене сміятися.
Ти ворухнулась, починай спочатку. А? А?
Татті, що з Місіфу?
Мабуть, він цієї ночі погано спав. А? А?
Як дивно!
Як дивно.
А чому з його дзвіночка тече вода?
М-м, не знаю, Лілі. А! Холодно!
Ой, дівчата, перепрошую.
Звідки стільки води, великий магу?
З мого будиночка його затопило. Проблема десь тут, назовні, але Місіфу ж не пливе, отже, це може означати лише одне. Тут щось закрите магією, не інакше.
Що ви шукаєте?
Я гадаю, хтось поселився у вусі Місіфу.
Ось чому він останнім часом не висипається.
Хм.
А!
Дивіться, дівчата, ось він.
А, рятуйте!
А!
М.
Пробач, Місіфу, я знайду собі інше житло. Я вже йду. Бувайте. О, а, а, що відбувається?
Бідний жучок залишився без дому.
Бідний жучок залишився без дому.
Хай живе з великим магом прямо у моєму дзвіночку.
О, точно! Ура! Час для казочки.
Угу, я обожнюю казки.
Не забудь підписатися.
Рятуйте, рятуйте! Хто-небудь, допоможіть!
А? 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 Що це було тільки що? А? Бідолаха Місіфу. Що ж йому таке сниться, що він так боїться? Хм. Я знаю, я увійду в його кошмар, щоб допомогти. Трес, тріс, трас. У сни Місіфу Татті вирушить враз.
Допоможіть!
Місіфу, заспокойся, усе добре.
Тут надто високо.
О? Давай, Місіфу, ти зможеш. До того ж я тут, щоб допомогти. Дай мені руцю.
Як страшно! О! О! А!
Хоп, хоп, хоп.
А! А!
А!
Ти мала рацію, Татті, це не було так складно. О! О! Дякую тобі, Татті. Це було чудово. А тепер перейдемо через ці двері.
О? Ага, ага.
О!
Ага. Ходімо, Місіфу, крізь тунель.
Ні, Татті, я боюся.
Ходімо, Місіфу, удвох ми дістанемося іншого боку тунелю.
О. Угу, угу, угу. А, Татті!
Не хвилюйся, Місіфу, повторюй за мною. Один, два, три.
Ай!
Один, два, три. Один, два, три.
Дякую, Татті.
О! А! А? Які ж дивні у тебе сни, Місіфу. А?
Як, як же страшно.
Що сталося?
М- мені дуже, дуже страшно.
Ходімо, Місіфу, що може статися? Це просто луг, вкритий зеленою травою.
Ні, ні, ще раз ні. Тут щось страшне причаїлося.
М? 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 А, що тепер відбувається?
Я не знаю, але мені страшно.
Не хвилюйся, Місіфу, щоб це не було, ми дійдемо до тих дверей. Спокійно, Місіфу.
Татті, що робити?
Я знаю. Треба танцювати.
Т- танцювати?
Так-так, танцювати. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ага. Ля-ля-ля-ля-ля.
О, ми упоралися.
<laughs> Місіфу, у мене питання. А що ж ми шукаємо?
<laughs> Ем, морозиво, але це не просто морозиво. Це найкраще морозиво у світі.
<laughs> <laughs> Дивись, Місіфу, як легко, нам потрібно просто переплисти на інший бік.
О? Але, Татті, ти ж бачиш усіх цих акул, які плавають у воді?
А? А. А. Дивись, Місіфу, для всього є рішення. Акули, хто хоче поїсти? Оп! Біжи, Місіфу!
Добре.
Друзі, від нас тікає їжа.
М. О!
О!
Вау! Вау!
<laughs> Ну що ж, Місіфу, насолоджуйся морозивом.
Воно твоє теж, Татті.
Дякую, Місіфу, але я його не хочу. Мені час іти.
Дякую, Татті, за допомогу. Як я добре виспався. О? Як дивно, що Татті досі спить. М? М? Татті, прокидайся.
Дай мені поспати, Місіфу, я дуже втомлена.
Так кажеш, ніби не спала усю ніч. М?
<laughs> Не забудь поділитися.
Як мені звідси вибратися? Мене упіймають. Ой.
І що? Що тепер робити? Це трохи схоже на вихід. О, ні! Вони мене наздоганяють.
М-м, я люблю свіже молочко.
І я. І я. Друзі, глянемо, що сталося. Вау! Що це таке?
Це чимось схоже на мобільний додаток.
Це не воно. І це теж. Га? А це що? Дивіться, це відео від містера Моніна.
Так дивно, а чому він просто не подзвонить? Вмикай, Татті, подивимося, що він скаже.
Дівчата, мені потрібна допомога. Я вивчав заборонене дерево, коли раптово хтось за мною погнався, і я не можу вибратися, допоможіть.
О!
Як мені виб...
Ой-ой-ой.
Ой, що ж робити? Чому він взагалі пішов до забороненого дерева один?
Але що такого, Місіфу? Це просто дерево.
Лілі, Татті не знає про заборонене дерево.
Е, Татті, ти справді не знаєш, що відбувається у забороненому дереві? Ні. А що?
А, дивні речі відбуваються у забороненому дереві.
Дивні речі відбуваються у забороненому дереві. Ой, зупиніться, ви мене лякаєте. Краще не втрачати часу і відправлятися рятувати містера Моніна.
Ох, ох, ох. Мені треба місце, щоб сховатися. Ох, ох, ох. Ох, який дивний камінь. Ох, о, мене упіймають. О, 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 о. Сподіваюся, тут мене не знайдуть.
Вау, яке велике! І яке гарне! Не дозволь йому себе обманути, маленька сестричко. Дуже багато дивного пов'язано із цим деревом.
О, ні. Хто тут? О!
А, то як ми зберемося на гору?
Дивись, Місіфу.
Вау, Татті, щось новеньке.
Іди сюди, Місіфу. Тримайтеся міцно. От ми й на місці. Будьте обережні, друзі.
Дивись, це речі містера Моніна, його рюкзак. Він ніколи не залишає свій рюкзак позаду. Де ж він є?
Де ж він є? Дивіться, які дивні символи. Вау! Це так цікаво!
Що відбувається?
Вони прийшли, щоб врятувати кролика, ми в небезпеці, що нам робити?
Зловіть їх!
Вау, як прикольно!
Я нічого не розумію, Лілі, а ти?
І я.
А? Місіфу? Друзі, ви що дійсно не розумієте, наскільки це цікаво? Ой! Д- д- Друзі?
Друзі, все добре?
Так, а де ми є?
Ми в забороненому дереві.
Д- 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 Друзі, ви мене лякаєте. Друзі? Що з вами сталося, містере Монін?
Я вивчав заборонене дерево, але раптово відкрилася дірка, і я в неї впав. І потім почав бігти, бо здалося, що за мною хтось женеться. Але це не спрацювало, і, як ви бачите, мене упіймали. Я намагався з ними спілкуватися, але вони мене не розуміють.
Друзі, у мене є план. Ідіть сюди.
Якщо ти щасливий кролик, хлопай лапами. Якщо ти щасливий кролик, хлопай лапами.
Тільки попереджую тебе, Татті. Великий маг трохи дивний.
Не страшно, Місіфу. Що може статися?
Хе, ну побачиш. Якщо потрібна допомога, поклич цей дзвіночок. Місіфу! Привіт! Я не вірю, я сплю. Татті, я твій найголовніший фанат. Дивись, у мене є усі постери і навіть репліка твоєї шапки і мітли. Ой, я майже навчився казати заклинання, як ти. Дивись, трей стрес.
Який же він дивний.
А я тобі казав, Татті, я тобі казав.
А...
О, я знаю, ви боїтеся, що хтось знищить серце забороненого дерева. Якщо це станеться, усе стане темним. Через те, що ви не можете порозумітися, вони не розуміють, що ви друзі. Тому вони вам і не вірять. Але, на щастя, у мене є два зілля, які вам допоможуть. Хе-хе-хе. Одне з них працює як перекладач, а інше захищає серце забороненого дерева. З ними вам не доведеться хвилюватися.
Дякую, великий магу.
І ще одне.
Так?
Татті, залиш мені, будь ласка, автограф, будь ласочка.
Ну, добре.
Величезне дякую, Татті.
Нема за що, великий магу. А нам час іти.
Бувайте, друзі, заходьте до мене інколи.
Він дійсно дивний.
Я казав тобі, Татті, я казав.
Так весело.
Друзі, друзі, ми знайшли рішення.
А ті бі Китай? Чабаті та інайкіди? Що?
Що?
Я все вирішила, друзі. Зараз нас відведуть до великого боса, і ми йому дамо зілля для того, щоб захистити серце забороненого дерева.
Хо-хо-хо, так круто. Побачите, я покажу це усім іншим магам, і вони мені заздритимуть. Хо-хо-хо.
Босе, вони друзі, і вони прийшли рятувати велике дерево. Ось, тримайте.
Дякую.
О, як гарно!
О, як гарно!
Уподобайку і підпишись.